Так, друзі, всім привіт. BMW 320 на продаж, яку ми підбирали більше 3 років назад. Так, по автомобілю. Це 320i на повному приводі. Що було по пошкодженням? Пошкодження були по передній частині, була заміна капоту, оригінальний в колір, тобто він не фарбований. Потім бампер і оптика змінювалися після ДТП. Потім далі класна зимова гума, літня також класна. Потім замінені тормозні колодки буквально недавно, нові. Гальмівні диски в нормі. Потім накладки на дзеркалах, спойлер і задні LED ліхтарі. Ось в такому дизайні. Далі встановлені накладки на ручках. Сидіння, до речі, ось в такому стані. Потім довстановлено М-кермо і довстановлений мультимедіа НБТ. Прикольні 3D-коврики, такі типу шкіряні. Стан по автомобілю, ну, я б сказав, наближений до ідеального. Так, покажу, що вона четвертий місяць, 16 рік по виготовленню, на пробізі 100 тисяч кілометрів була заміна цепі ГРМ на гараж Racer, документи є. І останнє обслуговування там майже на $800, тобто замінили все, що потрібно було. Масло в коробці також мінялося з піддоном. Ну, типу, автомобіль обслужений максимально на свій вік і на свій пробіг. Тому, кому цікаво, будемо надавати більш детальну інформацію. Ще трішки покажу по стану. Сидіння у нас чорна шкіра, кермо від М дуже прикольно виглядає. Да і в цілому автомобіль, я б сказав, як для BMW F30, збережений максимально, наскільки це можливо. Ще раз обійду по колу, щоб було зрозуміло по стану. Так, друзі, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, будемо надавати детальну інформацію і будемо вести комунікацію. Так, auto.poshuk UA, Максим і Геннадій.